Ми повертаємося в ефір, і в нас нові гості, і я зараз би хотів їх представити. Це Висоцька Ольга Іванівна, це директор Українського тренінгового центру сімейної медицини Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Це доцент цього центру Головчанський Олександр Миколайович і, відповідно, слухач саме цих курсів традиційної китайської медицини. Це завідувач кафедри фармакогнозії та ботаніки нашого університету Валентина Миколаївна Мінарченко. Доброго вечора. Дякую вам, що прийшли до нас в студію. Розкажіть трошечки більше про саму організацію зараз оцих от заходів, що проходять в форматі співпраці з Китайською Народною Республікою, і наскільки зараз це актуально, як багато слухачів приходить. Ольга Іванівна, почнемо з вас.
Якщо дозволите, дякую.
Да.
Це на сьогоднішній день це наш другий тренінг. І ми один із напрямків співробітництва з китайською стороною. В 2013 році в нас був короткий тренінг, він був всього-навсього 1 чи 2 дня. І в нас ми приймали 11 професорів з Китаю, які провели таке ознайомчий лекційний курс, демонстраційний, дуже цікавий для лікарів Київщини і для викладачів нашого університету. Всім сподобалось дуже. І в продовження зараз у нас другий тренінг проходить, знов-таки на базі нашого Українського центру сімейної медицини. І у нас 29 учасників, це так само викладачі нашого університету і лікарі з різних закладів охорони здоров'я, переважно первинної ланки міста Києва. Чому взагалі сімейна медицина долучилась до такого святого діла, так як міжнародна співпраця? Справа в тому, що сімейний лікар, надаючи всебічну, продовжену, координовану медичну допомогу в контексті сім'ї і громади, він орієнтований, напевно, більш за всіх інших фахівців медицини на профілактику захворювань. І він повинен, перш за все, бути навчений, як надавати невідкладну медичну допомогу, як володіти різними методиками профілактичної діяльності. І тому нас це дуже зацікавило. Тим більше, враховуючи останні програмні документи ВОЗівські, які говорять про стратегії ВОЗ в сфері народної медицини, і вони визначають 13 до 23 року, де підкреслюється важливість інтеграції цього напрямку з нашою офіціальною так званою алопатичною медициною. Нас, звичайно, це зацікавило.
Угу.
Наші студенти, майбутні сімейні лікарі, слухайте уважно, про що зараз говориться, тому що в майбутній сфері конкурентної медицини, яка у нас планується, я думаю, що фахівець китайської традиційної медицини завжди буде мати попит. І, Олександр Миколайович, будь ласка, декілька от ваших таких от вражень від саме цієї співпраці, від китайських фахівців, от що, ну, такі найяскравіші, от що вам було в новинку, а тоді ще поспілкуємося з Валентином Миколаївним.
Бачите, мені важко сказати, я не вперше. Китайською медициною я займаюся ще з студентських років, з 82-го року. Тому багато чого я вже знаю, і так трапилось, що в Китаї мені прийшлось побувати не один раз. Але все одно навіть в цьому курсі мені було дуже приємно. Я подивився на роботу наших професорів і був вражений технічністю їхньої роботи. В черговий раз вражений. Я був вражений точністю діагнозів, я був вражений відкритістю, тим, як щиро наші викладачі намагалися передати свої знання. Але оскільки група 29 чоловік, вона була неоднорідна по рівню своєї підготовки, були фахівці, які, так само як і я, багато років цим займаються, але більшість це були початківці, тому, звичайно, викладачі орієнтувалися на початківців. Але, підкреслюю, вчили серйозно, не скриваючи якихось там секретів. Це було дуже приємно.
Дякую. І слухач курсу <laughs> Валентина Миколаївна, ви вже такий досвідчений фахівець медицини і вирішили от відвідати ці курси. От що вас саме спонукало і яке враження? Це вперше, до речі?
Вперше на такому тренінгу я вперше і не зовсім безпосередньо я не займаюся лікувальною справою, оскільки ми фармацевтів готуємо. Єдине, я бачила це з свого боку, важливо дуже для мене, важливо, я розумію, для університету, оскільки ми готуємо наше майбутнє. Майбутнє наше дітей – це широкий кругозір, досвідченість, вміння використати досвід інших народів, інших галузей і застосувати для здоров'я нашої нації. Маю надію, що, можливо, наступні тренінги будуть більш дотичні до того, чим я займаюся і чим займається фармацевтичний факультет. Оскільки нам дуже важливо, в нас є ряд літератури, до речі, Олександр Миколайович мені представив старі такі книги «Лікарські рослини китайської медицини», де дуже багато видів, які вони використовують безпосередньо для терапії, для лікування хворих, і ми їх використовуємо для виробництва фітопрепаратів. В них інший підхід.
Але для удосконалення нашої цієї сфери важливо використовувати різні підходи, щоб у нас був оптимальний результат і ми могли гордитися тим, що ми маємо змогу так широко давати інформацію нашому майбутньому, нашим студентам.
Тобто враження, можете сказати, вже на даному етапі, що є, і вони дійсно такі.
У мене, зважаючи на мій вік, зважаючи на мій досвід у сфері роботи, чудові враження. Щиро вдячна колегам із університету з Ланчжоу, бо вони показали підхід до фітотерапії дещо інший, ніж наш традиційний офіційний. Це важливо знати, важливо це використовувати і важливо цьому дітей навчати, тому що вони будуть жити в майбутньому, де глобальні процеси обміну інформації дуже будуть прискорюватися, і їм для досвіду, для пошуку місця свого в цьому світі дуже важливо мати такий широкий кругозір.
Ольга Іванівна, на сам кінець, хто ще має бажання долучитися або згодом планує, от для них зробіть такий невеличкий анонс. Вже в цю групу, я так розумію, можливості немає долучитися. Які надалі ще плануються заходи, от ви як один з організаторів для наших студентів, викладачів?
Ми розуміємо важливість цього питання. І, звичайно, я абсолютно згодна з шановною Валентиною Миколаївною, що чим ширші знання лікаря, тим краще для нього і для його пацієнта. Ми живемо в складному світі. І бувають такі ситуації, що нема під рукою ні МРТ, ні невідкладної допомоги, ні розгорнутої реанімації. І, <clears throat> можливо, навіть в таких екстремальних ситуаціях, які можуть бути, не дай Бог, кожного на шляху, можливо, ці знання з китайської традиційної медицини, з знань з інших традиційних медицин, які відрізняються від нашої офіційної медицини, можливо, вони спасуть чиє-то життя, можливо, вони дозволять нам вдосконалити нашу діагностику і тим самим допомогти кому? Нашому пацієнтові. Так? Щодо, відповідаючи на ваше питання, <clears throat> я сподіваюся, що ми будемо продовжувати співпрацю і ми будемо запрошувати наших шановних викладачів університету і наших лікарів до участі в цих тренінгах. Ми будемо робити спільно з нашим відділом міжнародних зв'язків. Ми надіємося, що буде нам допомагати наш відділ міжнародних зв'язків в подальшому брати участь в тих заходах. І ми підготували ще додатково в рамках нашої офіційних наших занять цикл тематичного досконалення по актуальних питаннях традиційної китайської медицини, як їх можна використовувати в практиці сімейної медицини. Сумуючи досвід із цього семінара і попередній досвід роботи. Будемо його затверджувати і, починаючи з червня, проводити на планових засадах для лікарів України. Надіємося і сподіваємося, що в цьому плані нам так само, може, допоможуть китайські професора шляхом безпосередньої участі в рамках співпраці з нашим університетом. Будемо дуже вдячні.
Шановні телеглядачі, не прогавте свій шанс отримати безцінні знання з китайської традиційної медицини. А ми повернемось після невеличкої паузи.